Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 2009 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1 ГБМ. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, поговоримо про реверс, який штамп утворюється при співвідношенні, і обов'язково визначимо цінність даної монети. З чого треба розпочати? Найперше, це те, що 50 копійок 2009 року це є обігова монета України, яка на даний час зустрічається в обігові. Виготовлялася вона з алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі. Технічні характеристики включають такі особливості. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети він переривчасто-рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Якщо ми звернемось до каталогу ІТК, то ми побачимо, що 50 копійок 2009 року має різновид 1 ГБМ із алюмінієвої бронзи та магнітної сталі, яка покрита латунню. Про це все ми з вами поговоримо трішки згодом. Але для того, щоб розпочати визначити штамп, нам треба охарактеризувати аверс, реверс та гурт. Отже, як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. По аверсові штамп перший характеризується так. Тризубець випуклий, напис України наближена до тризубця і віддалена від герба монети. Дата наближена до герба, віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від дев'ятки до канту є відстань. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. І всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має аверс штамп перший, і хочу сказати таке, що він існує лише такий, як зараз перед вами. Коли ми поговорили про аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ГБ. Щоб визначити штамп ГБ, нам спочатку визначити треба штамп Г. Штамп Г характеризується так. Шрифт рельєфний, ягоди в гронах 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Вони мілкі, в гроні номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід, а в гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Коли ми визначили, що перед нами штамп Г, то треба уточнити підвид ГБ. Штамп ГБ характеризується так. Розмір зображення він більший, це говорить нам про те, що вінок буде наближений до канту монети. Коли ми визначили з вами по каталогу ІТК по аверсу штамп перший, по реверсу штамп ГБ, нам залишається питання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що гурт монети він є переривчасто-рифлений. Тобто йде 8 сегментів, в одному сегменті знаходиться 16 прорізів. І насічка має назву мілка.
Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1 ГБМ, і монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, то знайте, це звичайна монета, яка на даний час коштує свій номінал. Якщо ж у вас буде монета, яка із ролу, тобто не була в обігові і має банківський стан, ціна складатиме від гривні до гривні 20 за один екземпляр. Проте, як я вже говорив на початку відео, по каталогу ІТК відомий штамп 1 ГБМ, який виготовлявся з магнітної сталі, яка покрита латунню. У вас виникне запитання, як же відрізнити ці монети. Що ж до 50 копійок 2009 року, всі монети треба перевіряти на магніт. Як нам відомо, алюмінієва бронза є немагнітний метал, тому стандартні монети до магніта прилипати не будуть. Якщо ж ви знайдете монету, яка буде прилипати до магніта, то знайте, що це буде дуже цінна монета, за якою ганяються всі колекціонери, і ціна їх буде складати від 5 тисяч гривень, і те, наскільки будуть зацікавлені і скільки може показати ціну аукціон. Отже, найперше, по цій монеті ми вже розуміємо, що існує один аверс, реверс, гурт, але тут різниця у металах. Якщо не магнітна, звичайна, якщо магнітна, це буде цінна монета. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити монету номіналом 50 копійок 2009 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають різновиди, які штампи на даний час зустрічаються в обігові і які особливості кожної монети. Якщо у вас є питання, задавайте їх в особисті повідомлення. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!